Тут в мене всі продукти. Hi, bitch! По-перше, погода за вікном просто жахлива, тому мені вже має піти якийсь плюсик в карму за те, що я ходила за всіма цими продуктами. Ну, вподобайка теж буде непогано. Скільки мене там не було, два місяці, я вже не пам'ятаю навіть. Це не важливо, головне, що я повернулася. І не просто повернулася, а прямо влітаю з ноги в цей ютуб простір, тому що в нас кукінг. Як в назві написано, так, сьогодні ми готуємо японський десерт моті. Давайте не будемо затягувати і одразу підемо на кухню. Поїхали! Я рада вас вітати на своїй кухні. Я впевнена, що ви бачили багато тіктоків, або багато рецептів, або навіть куштували цей десерт. І я не виключення, але самотужки я його ще ніколи не готувала. Тому я така сижу, типу, ой, щось я давно не готувала, ой, щось я давно не знімала відео, хоп, кукінг. Тепер ви знаєте, як в мене з'являються ідеї для відео. В начинку моті зазвичай кладуть або морозиво, або якийсь крем. Сьогодні ми будемо робити крем. Там, в принципі, нічого складного, він якби буде такий, як вершковий, і ще я туди поріжу полуничку. Тобто можна сказати, що у нас будуть полуничні моті, але не на сто відсотків. В принципі, це все, я думаю, ми можемо починати. По-перше, в мене є фартук, який я одягаю десь раз в десятиліття, тому я думаю, зараз непоганий привід його нарешті вдягнути. Трошки зруйную свій black look, але можливо це врятує мій одяг від Армагеддону. А, до речі, запам'ятайте цю кухню такою, тому що я даю, в принципі, нуль гарантій того, що під кінець відео вона залишиться приблизно такою ж. Поки я розбираю продукти, я скажу, що в описі до цього відео я залишу усі продукти, які я використовувала, та скільки використовувала, якщо ви захочете це повторити. Ну, а в принципі, сам рецепт, я думаю, ви побачите тут. Я думаю, що для зручності я розділю це відео на розділи. Ще один цікавий момент. Зазвичай моті готують за допомогою мікрохвильовки. Але в мене мікрохвильовки немає, на жаль. Тому погуглила, там сказали, що можна ще це зробити на сковорідці, на водяній бані, навіть в духовці, але в духовці то без начинки. Тому я думаю, що сьогодні спробуємо парову баню. Дуже сподіваюся, що все спрацює. Для початку ми беремо якусь ємність, щоб там замішувати наше тісто. Було б непогано взяти скляну, тому що ми потім її будемо ставити на окріп. Але в мене немає скляної. Для початку нам треба додати сто грамів рисової муки, потім п'ять грамів крохмалю та п'ятнадцять грам цукрової пудри. Все в одну ємність. У мене навіть десь були ваги, тому я зараз їх пошукаю. Знайшла. Я трохи опустила, щоб вам було краще видно. На всіх сайтах кажуть одне й те саме. Будь ласка, вибирайте правильну муку, і моті треба робити обов'язково з рисової муки, тобто ні з якої іншої. У мене, звісно, вона рисова, але там вона потрібна ще якась клейка. Чесно кажучи, я не знаю. Вона в мене безглютенова, я думаю, це непогано. Далі нам потрібно п'ять грамів крохмалю кукурудзяного на картопляного. Упс, трохи більше насипала. Ну я його вже звідти не відберу, я думаю, нічого страшного не станеться. Далі п'ятнадцять грамів цукрової пудри.
А, ще потрібна рослинна олія. Там написано п'ятнадцять грам, я чесно не знаю, як це відміряти. В одній столовій ложці, здається, двадцять грам рідини може вміститися. Коротше, на око. Боже, яка я дурепа, я буквально стою тут і взважую все, і зараз, а як я відмірю п'ятнадцять грам олії? Все нормально, в мене таке буває. Ідеально п'ятнадцять. Тепер це все треба гарно перемішанькати. Я води забула додати, вибачаюсь. У мене іноді так відключаються мізки. Чесно кажучи, я б не здивувалася, якщо б я зараз почала ось це ось гріти, тобто просто борошно. І потім така б стояла, а щось не так, щось воно якесь нееластичне. Так, в одній столовій ложці п'ятнадцять мілілітрів, нам треба сто тридцять. Десь вісім ложечок, я думаю, буде непогано. один, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Все. Я думаю, що поки я поставлю сотейник з водою нагріватися на плиту. Сотейник є. Якось в нас мало виходить цього тіста. Ой, у мене такий гарний колір виходить, мені прям дуже подобається. Просто я обожнюю рожевий. Давайте я вам зараз поближче підсніму. Дивіться, яка просто краса. По-перше, вона пасує до мого фартуху, а по-друге, дуже гарно виглядає. Подивіться, консистенція має бути вже якби така тянуча, тягуча, я не знаю, як це правильно сказати. Але ще не дуже густа. Поки в мене кип'ятиться вода, я можу вам показати, як в мене тут все влаштовано. Вікно я можу використовувати як люстерко. Тут моя сумочка, ось тут поки всі продукти. Так, я вже засрала стіл. Хтось, ну хтось дивувався, я ще нічого не зробила, він вже брудний. На лампу я тут знімаю. Ну, якби звідси ви бачите приблизно ось так. Я чекаю, щоб в мене закип'ятилася вода. Я поки можу дістати плівку, тому що вона нам потім буде потрібна. Якщо я зараз не знайду плівку, це буде fail. О, знайшла! Нам дуже пощастило. Ну давай вже закипай. Як тільки вода закипить, я поставлю нашу мисочку наверх, і мені потрібно буде десь десять-двадцять хвилин вимішувати тісто, щоб воно стало більш густим. Насправді зараз найважливіший момент, тому що якщо воно не стане густим, то, то я запускаю атомне. Так, водичка починає закипати, я думаю, в принципі, можемо вже ставити.
Господи, допоможи.
Ну що ж, ми поїхали. Зараз я поставлю таймер на всякий випадок, хоча б на п'ятнадцять хвилинок. У нас щось тут накльовується, можна сказати, тому що воно, в принципі, густішає і збирається якби в один такий комочок. Зараз поближче покажу. Ось, якось так, бачите? Тобто воно вже більш таке густе і, в принципі, збирається разом. Може здатися, що тіста трохи замало і, в принципі, вам і не здається. Але якщо так подумати, то нам, в принципі, не треба його дуже багато. Краще покласти більше начинки, ніж тіста. Плюс в рецепті було заявлено шість-вісім штучок, я думаю, десь так і буде. Давайте я трохи спробую. На смак просто як багато муки.
У мене навіть трохи пригорати почало чи приліпати, хто його знає. Пройшло, до речі, не дуже багато часу. Можливо, ви думали, що я змонтувала? Ні, нічого. Пройшло десь п'ять хвилин. Це навіть дивно, мені це не дуже подобається. Може, я просто погано дотрималась пропорцій, тому в мене багато муки і воно швидко загустішало. Воно і справді почало якось трошки як приліпати. Є таке слово в українській? Якщо вам не складно і ви знаєте якийсь аналог, напишіть в коментарях. Ось так у нас все виглядає, тобто, бачите, воно вже якби одним комочком. Так, ось ці штучки, це те, що якби поприліпало в мене на миску, але воно туди приклеїлось, тому я залишаю так. Тепер нам треба перекласти тісто на плівочку та трошки остудити. Поки воно буде охолоджуватись, ми будемо робити начинку. Водичку я поки відставляти не буду, тому що нам ще знадобиться водяна баня. Парова баня. Баня. Є слово баня. Що відбувається? Ось так це зараз виглядає. Тепер ми будемо займатися начинкою. Для цього нам потрібно маскарпоне, вершки, білий шоколад та фрукти або ягоди, якщо вам хочеться, тобто за вашим бажанням. Для початку нам потрібно змішати маскарпоне і вершки. Наливаємо вершки. Чесно, роблю на око, я не відміряю сорок мілілітрів. Думаю, достатньо. Тепер нам треба це перемішати, щоб воно стало однорідною сумішшю. Тепер до нашого крему треба додати або фруктове пюре, або, в принципі, фрукти. У мене це полуничка, як я казала, тобто ягоди. Біологія на вищому рівні. Але спочатку треба помити. І якщо ви не проти, то я присяду на стульчик, тому що в мене вже ніжки болять. Ні, не те, щоб я тут довго стою, просто в мене ще крепатура. Після фізкультури. В принципі, як нарізати полуницю, я думаю, це більш-менш зрозуміло. Краще, напевно, щоб шматочки були поменше. Одну на пробу. Ммм, досить непогано. Просто через те, що зараз тільки травень, я думала, що вона ще буде не дуже якоюсь стиглою або не дуже смачною. Але, в принципі, досить непогано. Я зараз зрозуміла, що моті з полуницею, здається, я її не куштувала ніколи. Точно були звичайні ванільні з шоколадом, з зеленим чаєм. До речі, дуже навіть непогано. Потім, напевно, були з карамеллю, але я не впевнена. А ось полунички якось не було. Будемо це виправляти. Боже. Наступним кроком нам потрібно буде розтопити шоколад, тому, напевно, я зараз знову включу воду, щоб вона підігрілася. Воду я вімкнула, але питання, як ви думаєте, якщо я буду топити шоколад ось в цій мисці, в якій я робила тісто, просто мені так ліньки її мити. Іншого, щоб вона підходила за розміром до сотейнику, в мене немає. Добре, я думаю, нічого не станеться. Нарізала десь, напевно, вісім полуничок. Зараз потроху перемішаю їх з кремом і тоді подивимось. В принципі, їх можна буде потім вже ще класти в моті, коли я буду вже їх формувати.
Так, я, напевно, так і зроблю, а то воно якось дуже погано мішається разом. Поки я порозламую шоколад на шматочки. До речі, я якось більше люблю все ж таки молочний шоколад. Дивлячись на те, що я просто обожнюю солодке, я прям ось, як сказати, сладкоїжка. А білий шоколад набагато солодший за молочний. Для мене це, ну, ось якось прям занадто. Так, ну я думаю, вода, в принципі, скоро закипить, тому можемо вже класти шоколад. Якщо казати про готування, то все ж таки, напевно, я більш люблю готувати десерти. Взагалі готувати я люблю, але я роблю це дуже рідко і в мене не завжди виходить. Але сам процес дає мені багато позитивних емоцій, особливо, якщо я готую одна. В мене прям якийсь свій вимір. Після цього у мене буде великий безлад, але потім я його буду довго ще прибирати. І мені це прям подобається. Так, все, шоколад остаточно розтопився. Тепер я зараз якось буду намагатися його зішкрябати. А ні, нормально він б'ється. Та ви що, пісня? Все, тепер цю миску точно вже треба на мийку. Тепер треба це все перемішати, поки шоколад не дуже застиг. Тестуємо крем. Ммм, дуже смачно. Виглядає в нас якось так. Зараз відставляємо тепер його в холодильник. Чудово! Тепер я трохи почекаю, щоб крем стабілізувався, і ще я спробувала тісто, воно теж ще досить тепле, тому я почекаю десь хвилинок п'ятнадцять і повернусь до вас. Так, я вже підготувала нам тарілочку, на якій ми будемо класти наші готові моті. Я дістала наш крем, тісто і ще приготувала цукрову пудру. Ось знаєте, коли, наприклад, ліплять вареники, то на стіл розсипають трошки борошна. Ось так же будемо робити ми, тільки з цукровою пудрою. І ще я, напевно, підійму рукава трохи вище. Про всяк випадок. Так, сипемо трохи пудри. Все, в принципі, достатньо, я думаю. Ну що ж, зараз подивимося, що там з нашим тістом. Його ще треба трошки вимішати перед тим, як використовувати. Ну, прямо як тісто, як пластилін. Ось бачите, дуже навіть м'яке. Я вже відчуваю, що зараз все буде просто в цій пудрі. Ну що ж, я думаю, можемо починати. Я беру невеликий шматочок. Тепер нам треба його розпластати та зробити дуже тонесеньким. Тепер кладемо крем. Так, я, в принципі, думаю, стільки буде достатньо. Будемо потім дивитися, скільки треба. І тепер найскладніше, треба це якось заліпити. Ой, воно рветься. А, воно рветься, ні. Так, план Б, зараз я зверху наліплю ще трохи тіста. Ем, ну, якось так. Треба тепер це якось ще в цукровій пудрі обмакати. Так, ну добре, з першого разу багато в кого не виходить, я в цьому впевнена. Але ми кладемо цей перший недомоті. Так, тепер, напевно, я буду використовувати більше цукрової пудри, тому що все-таки тісто в мене занадто м'яке, напевно. Так, схему ми, в принципі, не змінюємо, робимо все так само. Я сподіваюся, що зараз в мене вийде краще. Так, непогано, тепер кладемо начинку.
Ну, в принципі, якщо б ще тісто не так ламалося, було б взагалі прекрасно. А ще я, напевно, поклала забагато начинки. Добре, наступного разу я це врахую. Ну, це вже щось, в принципі, краще. Я сподіваюся, що воно застигне, його можна буде нормально з'їсти, а не потім віддирати від тарілки. Так, зараз, третій раз у мене взагалі має дуже гарно вийти, я дуже сподіваюся на це. Коли я зараз тримаю тісто в руках, мені здається, що воно якесь жирне. Напевно, я додала багато масла, тому не повторюйте моїх помилок, лийте краще трохи менше масла. Ну, тому що я не знаю, як ще пояснити, чому воно трохи таке жирне. Так, кладу начинку. Цей раз я поклала трохи менше. Якщо ви думаєте, як їх можна заліпити, то насправді я не знаю, як це правильно робити. Я роблю щось на кшталт хінкалі, я не знаю. Якби всі краєчки до одного місця. Напевно, я зараз докручу останні ці наші хінкалі. Потім потрібно ще буде їх поставити до морозилки або до холодильнику. Потім я повернуся, будемо разом їх куштувати. Ем, ну, я вас, здається, попереджала, що, в принципі, я готувати люблю, але те, що я це вмію робити...
Такого не було.
Ну, давайте так. В принципі, не все так погано. Ось цей взагалі вийшов досить навіть добре, тому що він навіть не розклеївся, не розірвався, нічого. Я зробила собі лате з карамеллю, можливо, воно врятує ситуацію. Я дуже на це сподіваюся. Давайте я вам ще поближче покажу цей шедевр. А поближче виглядає якось так, дивіться. Колір мені подобається, і я сподіваюся, що це смачно. Але ви бачите, що вони розірвалися через те, що тісто не було досить еластичним. Ну що ж, давайте це куштувати. Я з'їм най-найкрасивіший. Напевно, він був першим, якщо я не помиляюся. Ось цей ось. Так, можливо, вам через камеру здається, що вони всі однакові, але ні, деякі вийшли справді добре. Ну, в принципі, це не так погано, як я думала, але всю ситуацію вирулює начинка. Тісто не дуже. Таке враження, що я їм просто борошно. Я, в принципі, розумію, що борошно займає більшу частину нашого тіста, але, наприклад, коли я їм моті, які я покупаю в магазині, то в них зовсім інша історія. Тісто дуже смачне. Це не так погано, як я думала. З плюсів я б хотіла сказати, що вам не знадобиться багато посуду для приготування, тому що я, як людина, яка просто ненавидить його мити, дуже цьому рада. Я все дуже швиденько помила, просто за п'ять хвилиночок. Ну і ще прикольно, що, звісно, ви можете використовувати взагалі будь-які начинки, які ви хочете. Давайте будемо оцінювати. Взагалі, сам десерт моті я обожнюю. Взагалі, десерт моті я обожнюю. Тобто, ну ми зараз кажемо, звісно, про ті моті, які я куштувала, які я купляла. І їм я ставлю десять з десяти. Ось цьому витвору мистецтва, давайте так, <laughs> за мої старання і за гарну начинку, ну давайте не п'ять, а шість. Тому що, в принципі, не все так погано. Можливо, вони не дуже привабливо виглядають, але це більше моя проблема. Якщо ви будете готувати, я дуже сподіваюся, що у вас все вийде краще. Ваше здоров'я.
Ммм, смачно. Я думаю, що для мого першого разу це непогано, і наступного разу в мене вийде набагато краще. Я сподіваюся, що вам сподобався новий формат, і я думаю, що, напевно, ще будуть такі відео. Ребека мене заслуговує тільки на найкраще, тому їй я не буду <laughs> давати це куштувати. Ну а ми з нею бажаємо вам гарного дня, вечора, ночі, цьомки-бомки, па-па! У нас непоганий привід. Вибачаюсь.